Чекаю в коментарях ставки, скільки це відео чекало монтажу. І я нарешті його монтую! Ура!
Мені здається, відео з Вавеля я взагалі не знімала. Тому що якось мені цей райончик не дуже подобається. Якось мені так... Мені некомфортно в цьому районі, в цьому Вавелі. Не знаю чому.
Живу в Кракові половину свого життя і ні разу не знімала влог з Вавеля. Ай-яй-яй, як так можна було зробити взагалі? Не знаю, я, як сказала в попередньому кадрі, і ще на той час, коли я вам це розповідала, то так, мені було некомфортно. Зараз я більше гуляю в тих районах, і мені, в принципі, вже пофіг. Воно більше в мене вже асоціюється з якимись дурними хлопаками з Дайвінчика, тому що, ну, а куди ще піти гулять? Ніхто тебе не запросить там е- в кафешку якусь прилічну. Ні, ти будеш їбашить е- двадцять тисяч кроків е- в холодний зимній день. Оце я, звісно, знайшла відео, під яким я буду вам розповідати історії з Дайвінчика. До речі, якщо ви хочете е- відео, ціле повноцінне відео про історії з Дайвінчика, я вам з радістю їх розповім. <laughs> Або в шорти, я не знаю, бо це просто ульот історії та мільйон історій, які я вам можу розповісти, просто покрінжувати з цих тюбіків. А я вам нагадую, що в Вавелі жили колись королі. Після Вавелю ми пішли з пацанами, поїли в маку, і я пішла домой.
Зараз я йду на е, зупинку. Ми вже давно пробули в Вавелі. Зараз йду на зупинку взагалі, щоб їхати до школи. Зараз десь година п'ятнадцята, тому що я йду на уроки шведської. Один урок. На один урок я йду до школи. З, з розуму зійшла людина. Я вам хотіла сказати, що у мене зараз буде урок з англійської, але він вже пройшов, тому що він, коротше, в мене якісь трабли з пам'яттю були. Коротше, я з такою класною дівчинкою займалась, ви просто не повірите. Вона така офігенна, е, я, е, вона теж там щось е, хоче знімати на YouTube, вона там тіктокер, в неї сімдесят дев'ять тисяч, я взагалі офігела. Ну, прям мені дуже сподобалось.